Вітаю вас, дорогі друзі! На телеканалі «Надія» надійшов час програми «п'ять хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Олег Алєксєєв. Є чимало людей, котрі вірять в Бога, у себе вдома моляться і читають Біблію. Але йти на богослужіння або розповідати іншим про свою віру їм не хочеться. Вони вважають, що мати Бога в душі цілком достатньо, і тому такою таємною вірою задовольняються. Чи правильно вони розуміють це питання? Поміркуємо над цим. Можна прийняти рішення слідувати за Ісусом у себе вдома або у своїх друзів, але щоб потім продовжувати шлях віри, потрібно відкрито сповідувати свою віру в Ісуса перед людьми. Цього Господь очікує від кожного свого послідовника. В Євангелії від Матвія, десятому розділі, він сказав такі слова. «Отже, кожного, хто мене визнає перед людьми, того перед Небесним Отцем моїм визнаю і я. Хто ж мене відцурається перед людьми, того і я відцураюся перед Небесним Отцем моїм». Потрібно задуматися, що заважає нам відкрито заявляти про свою віру в Бога. Якщо двоє люблять одне одного всім серцем, довіряють одне одному і бажають поєднати свої долі назавжди, вони укладають шлюб, повідомляють про це усім своїм знайомим і не соромляться говорити про свою любов. Якщо ж люди не готові до цього кроку, напевно, у їхніх відносинах ще немає повної довіри, немає глибини почуттів. Знайдеться чимало людей, які коли-небудь за своє життя зверталися до Бога і отримували відповідь на свою молитву. Багатьох Господь врятував навіть від смертельної небезпеки. Перебуваючи в труднощах, ці люди обіцяють віддати своє життя Богу. Але коли настають добрі дні, вони забувають про свої обіцянки і їхня віра в Бога залишається невизнаною. Немає сумніву в тому, що ці люди, можливо, моляться цілком щиро, але все-таки вони не живуть християнським життям. І водночас вони дивуються, чому у них немає тієї сили, яку вони бачать в інших віруючих. Вони можуть бути щирими, чесними, наскільки самі розуміють, але все-таки у них немає сили жити по-християнському. Однією з причин може бути саме те, що вони не сповідують ім'я Ісуса перед людьми. Подумайте, якщо б невинний і безгрішний Ісус посоромився висіти на хресті між двома розбійниками за нас з вами. Навколишні люди хулили і ображали його, вони сміялися і знущалися над ним. Біблія говорить, що він був принижений перед ангелами. Та все-таки його любов до нас є настільки великою, що він навіть пережив ганьбу заради нас, щоб ми могли бути врятованими. Можливо, коли ми розповімо про Спасителя Ісуса комусь із наших знайомих, його серце теж навернеться до віри, а душа знайде порятунок. Таким чином, любов Божа буде намножуватись.
Розкажіть про свою віру в Ісуса, і ви відчуєте радість і отримаєте благословення. І навіть якщо ви не відчуєте нічого особливого, можете бути впевнені, що Ісус також визнає вас перед Небесним Отцем. Сьогодні, дорогі друзі, коли ми будемо молитися, давайте в молитві подумаємо, а чи визнаємо ми Ісуса не просто всередині наших сердець, у нашому розумі, а чи ми визнаємо ми Його перед людьми, перед усім Всесвітом. Давайте молитись про це. Дорогий Ісус, сьогодні ми звертаємось до Тебе. Ми дякуємо Тобі за те, що колись, дві тисячі років тому, Ти прийшов у цей світ, Господи, і Ти помер за кожного з нас. Ти, Господи, визнав, що наші гріхи, вони розіп'яли Тебе, Ти взяв їх на себе, Ти не відмовився. Ти і воскрес, давши нам надію на вічне життя. Але сьогодні нам також потрібно визнати нашу віру в Тебе. Нам потрібно також довести і показати, що ми достойні, Господи, того, щоби прийняти Тебе, щоби жити з Тобою і щоби удостоїтися вічного життя по вірі в Тебе. Це наша молитва сьогодні в ім'я Ісуса. Амінь. Ну що ж, прощаючись з вами, як і завжди, бажаю вам гарного дня і Божих благословень. Нагадую, ми чекаємо ваших молитовних прохань, досвідів чи потреб за електронною адресою, яку ви бачите зараз на екрані. До побачення.